С 10 по 11 декабря состоялось два чемпионата. Кубок Украины среди старших и чемпионат Украины среди юношей. Ездила в общем вместе с кубком и с чемпионатом 50 спортсменов. Это клуб «Мастер», клуб «Рукопашник», клуб «Воин» и, конечно же, Криворожская городская федерация.
11 золотих, 22 срібних та 26 бронзових. Стільки медалей привезли спортсмени клубів міської федерації рукопашного бою. Змагання проходили з дотриманням усіх норм безпеки, зазначають представники федерації. Кожен спортсмен виборов не одну медаль, бо всі виступали у двох номінаціях. У 14-річного Артема Косова перше місце з демонстрації техніки і третє місце з легкого контакту.
Хочу виразити подяку моїм тренерам Яновському Олександру Юрійовичу і Волошину Анатолію Анатолійовичу, які допомагають мені завжди тримати себе в добрій формі і допомагають вистояти на змаганнях. Зараз я готуюся до чемпіонату Європи в Голландії. Хочу там зайняти друге чи перше місце.
Роки наполегливих тренувань стали запорукою успіху і для Михайла Русняка.
Перше місце у дозованому контакті і третє у легкому контакті. Були дуже сильні суперники з Чернівців. Вони там займаються тільки на дозований контакт, але я все ж таки зміг його перемогти. Збираюся для початку виповнити кандидата у майстри спорту у 14 років.
Від юнаків традиційно не відстають і спортсменки Федерації рукопашного бою.
Мені було дуже легко, ну, тому що це моя не перша Україна. Були перші, другі та треті місця в міських турнірах, були перші місця в чемпіонаті України в 2021 році і були також треті та другі місця.
На чемпіонаті України в мене було три бої. В першому та в другому я перемогла, потрапила до фіналу. Фінальний бой був складний, але завдяки тренуванням я перемогла. Своє майбутнє я пов'язую зі спортом. На даний момент я хочу виповнити мастера спорту.
Анастасія Яновська каже, результатом задоволені. Та найбільша цінність – досвід змагань, яких так не вистачало спортсменам.
Это первые соревнования с момента войны, и у них такой адреналин, азарт, они так были рады выйти на татами. Также наши спортсмены смогли выполнить разряды. Также это кандидаты мастеров спорта, 10 человек выполнили. Мы не прекращали наши тренировки. Когда во время войны начинались тренировки, да, было очень много детей в онлайне. Некоторые, да, уехали, но большинство приехало. Очень много вернулось детей за границы. Очень много. Впереди у нас должен быть турнир в Европе. Готовимся туда, в Голландии.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.